Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Онлайн-перемоги юних дослідників на конкурсі молодіжних проєктів. У Користівському ліцеї запрацювала сучасна цифрова лабораторія. Випробувальний марш пожежно-рятувальної техніки другого Д П Р З. Вперше обласний етап всеукраїнського науково-технічного конкурсу молодіжних інноваційних проєктів «Майбутнє України» проходив дистанційно. Проте це не завадило юним розробникам вибороти перші місця у різноманітних секціях. У числі переможців, які представлятимуть область на всеукраїнському рівні, опинилася і олександрійка, учениця десятого класу Олександрійського колегіуму Вікторія Пухтієнко. Більш докладно про свою інноваційну розробку та онлайн-захист роботи дівчина розповіла і нашій знімальній групі. шістнадцятого жовтня визначили переможців обласного етапу всеукраїнської науково-технічної виставки конкурсу молодіжних інноваційних проєктів «Майбутнє України».
чотирнадцять учнів презентували свої роботи на обласному конкурсі захисті наукових проєктів. З Олександрії брала участь значна кількість учнів. За результатами проведеного конкурсу було визначені перші, другі, треті місця. Перші місця, учні, які посіли перші місця, вони, їм надано право представляти Кіровоградську область на всеукраїнському етапі конкурсу. Наразі дата ще невідома, тому що переведено в онлайн режим проведення і пізніше воно буде уточнено. Діти презентували роботи за різними напрямками. Це сім номінацій: робототехніка, матеріалознавство, машинобудування, електроніка та приладобудування, електротехнічні системи, екологія та ресурсозбереження. Ну, тобто охоплюють значний спектр технічного дослідження.
Серед переможців не лише представники Кропивницького і Долинської, є і олександрійці. Так, учениця Олександрійського колегіуму Вікторія Пухтієнко стала кращою у номінації «Екологія та ресурсозбереження». Її робота пов'язана з розробкою та аналізом біогазового комплексу, який використовує біомасу рослин, вирощених на земельних площах, використаних буровугільних кар'єрів.
Тобто ми пропонуємо вирощувати на земельних площах відпрацьованих буровугільних кар'єрів біоенергетичні рослини, тобто ті, з яких можна виробляти біогаз, метан, та створити біогазову установку з використанням цих рослин для утворення біогазу. Актуальність моєї роботи полягає у тому, що на даний момент закінчується енергетичні ресурси нашої держави. Тому постає питання знаходження нових альтернативних джерел енергії. Тому біогазова установка є досить вдалим рішенням для вирішення цієї проблеми.
Особливістю цьогорічного етапу конкурсу «Майбутнє України» стало те, що свої розробки юні дослідники вперше захищали в режимі онлайн.
Складність у тому, щоб донести, краще донести свої роздуми до журі. В онлайн режимі я ще не захищала свою роботу, а вживу я у дві тисячі двадцятому році захищалася у конкурсі Intel Techno Україна, де зайняла четверте призове місце.
Наступний всеукраїнський етап молодіжних інноваційних проєктів також відбудеться дистанційно. І Вікторія впевнена, що у ньому також отримає перемогу, а допоможе їй у цьому її науковий керівник Олександр Мірошниченко. Зацікавити, закохати у свій предмет – мрія кожного вчителя. Мріє про це і Віктор Правий, фізик та по сумісництву директор Користівського ліцею. І віднедавна його мрії стали реальністю за допомогою сучасної цифрової лабораторії, яку отримав його заклад. У новопридбаному кабінеті фізики побувала і наша знімальна група.
Привити любов сучасним дітям до природничо-математичних наук стає дедалі важче. В цьому зізнається будь-який вчитель, але не викладач фізики Користівського ліцею. Учні на його уроках нудьгувати не будуть. Нещодавно в цьому закладі встановили сучасну цифрову лабораторію, розповідає Віктор Правий.
Це один із предметів, який має, перш за все, експериментальне спрямування. Я не можу сказати, що наш кабінет фізики був якимось не зовсім забезпеченим, але враховуючи останні події в науці, в техніці, все-таки цифрові технології переважають на сьогоднішній день. Тож було прохання до нашого голови Андрія Олександровича Коломійця все-таки звернути увагу <clears throat> на матеріальну базу нашої школи, зокрема фізкабінету, і по можливості придбати сучасну техніку для виконання лабораторних робіт, для виконання демонстраційного експерименту.
Директор розповів, що саме придбано.
Нам на кабінет фізики було придбано нову смарт-дошку, новий борт, саме сучасний. Ну, було придбано обладнання для проведення лабораторних робіт з теми механіка, з теми молекулярна фізика, термодинаміка, електрика, оптика, ну, зокрема, як і геометрична, так і квантова оптика. Тобто майже всі розділи фізики ми покрили виконанням лабораторних робіт на основі сучасного обладнання. Разом з тим, я повторюю, ми придбали цифрове обладнання, яке можна підключити як і безпосередньо до ноутбука, комп'ютера, так і до Інструментарія інформаційного забезпечення, яке йде із даним обладнанням. Ми можемо досліджувати ті чи інші фізичні процеси на основі цифрових технологій, що є новим для нашої школи. Я думаю, не тільки для нашої школи, а взагалі для освіти в цілому, оскільки цифрові технології – це нове те, що з'являється в освіті, і цифрові датчики різного напрямку, наприклад, датчик там магнітного поля, датчик там звукового тиску, датчик вимірювання прискорення цифровий, датчик швидкості цифровий. Ну, тобто обладнання на основі цифри дає нові можливості, нові перспективи для розвитку учнів.
Учні, які вже випробували нове оснащення, оцінили переваги. Так, один із них, Руслан Чередніченко, планує використати датчики для своєї науково-дослідної роботи.
У вересні цього року Віктор Павлович запропонував мені взяти участь у в обласній МАН по фізиці. Він розповів, що школа придбала нові датчики різного типу, цифрові. Деякі з них вимірюють звук та гучність звуку. Наприклад, це Ем Сі Ей Бе Те А та Ес Ес Ел Ес Бе Те А датчик і міні-комп'ютер. Ну, ми будемо за допомогою звуку, будемо включати звук і вимірювати пульс, артеріальний тиск та ай к'ю людини.
Кабінет було придбано на залишки від освітньої субвенції, розповідає Приютівський селищний голова.
За кошти залишків освітньої субвенції, яка була надана на освіту Приютівської громади в дві тисячі дев'ятнадцятому році, відповідно, економія, яка утворилася станом на перше січня дві тисячі двадцятого року, могла бути використана і була використана на покращення матеріальної бази навчальних закладів Приютівської об'єднаної територіальної громади. Якщо ми кажемо безпосередньо за кабінет фізики в Користівському ліцеї, на нього було витрачено близько шістсот тисяч гривень.
Розповів, за яким принципом вирішували, кому і що купувати.
Принцип придбання чи покращення матеріальної бази, чи придбання необхідного обладнання, він перш за все залежить від, від того, для кого купується це обладнання. Ми обов'язково поощряємо всіх найкращих працівників таким обладнанням, яке необхідно для якісного надання освітніх послуг. Ну і, звичайно, якщо ми кажемо за якісь матеріальні блага, то, звичайно, всі, у кого є якісь медалісти, є переможці в будь-яких олімпіадах, обов'язково отримають відповідні, відповідне преміювання за, за свої заслуги, за свої, за результати своїх учнів.
Це не останнє придбання громади. В інший заклад освіти Приютівської О Т Г закупили обладнання для STEM-лабораторії.
дев'ятнадцятого жовтня пожежно-рятувальна техніка другого Д П Р З виїхала на випробувальний марш, аби перевірити готовність транспортних засобів та аварійно-рятувального обладнання до оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані із ризиками в осінньо-зимовий період. Також було визначено місця можливого розташування пунктів обігріву, а також проаналізовано автошляхи, на яких є ризик виникнення снігових заметів. Докладніше наш наступний сюжет. Спецтехніка другого державного пожежно-рятувального загону, яка залучається в осінньо-зимовий період до невідкладних робіт у місцях виникнення надзвичайних ситуацій та подій, пройшла колоною згідно з визначеним маршрутом дев'ятнадцятого жовтня.
Здійснено марш, до якого було залучено одинадцять одиниць техніки, що знаходиться на озброєнні міста Олександрія та Олександрійського району, яка буде залучена до виконання дій за призначенням під час ускладнення погодних умов. Уточнена наявність снігоочисної техніки, яка може бути задіяна у разі ускладнення дорожнього руху, також опрацьовані карти автомобільних шляхів.
Практична перевірка показала, що усі машини та аварійно-рятувальне обладнання повністю готове до роботи під час поганих погодних умов. Окрім перевірки машин, рятувальники здійснили і комплекс наступних заходів.
Також було уточнено план реагування органів управління та сил цивільного захисту міста щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з загрозами снігових заметів.
Не залишили поза увагою й готовність засобів автономного електроживлення та обігріву. Бійці другого Д П Р З відпрацювали схеми їх підключення у разі потреби використання на об'єктах, які життєво важливі для населення.
Також визначено місця можливого розташування пунктів обігріву, забезпечено залучення автомобільного транспорту підвищеної прохідності для забору постраждалих та доставки їх до пунктів обігріву. Також на протязі всього періоду буде здійснюватися контроль за своєчасною доставкою хворих осіб до лікувальних засобів, закладів при отриманні інформації про ускладнення погодних умов.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.